Питання наступне. Е, Ви не боїтеся приводити дітей на Майдан? По-перше, з чим це пов'язано? А по-друге, чому ви вважаєте, що дітей, дітей необхідно туди приводити?
Страшно приводити на Майдан дітей тільки тоді, коли там є Беркут. А взагалі хочу, щоб діти самі відчули ту атмосферу свободи, вільності, гідності української, яка є на Майдані. Я хочу, щоб цей Майдан був по всій Україні, щоб мої діти були вільними, чемними і справжніми українцями і розуміли, що е, волю, свободу треба виборювати, не боялися висловлювати свої думки. І, звичайно, хочу, щоб діти своєю присутністю на Майдані підтримували тих дітей, яких так нахабно і е, жорстоко побили першого, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня.
Дякую.